Чи вигідно їхати на заробітки у Польщу у 2024 році? Очікування та реальність. Польща вже багато років залишається однією з головних країн, куди їдуть українці на заробітки. Проте з часом навколо заробітків у Польщі виникло багато очікувань і міфів. У цьому відео ми розберемо, чи варто їхати сюди у 2024 році, щоб заробити купу грошей. А також дамо поради для тих, хто хоче все ж таки спробувати свої сили. Мене звати Маша, ви на каналі WorkPort. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Давайте починати. Перше очікування – високі зарплати для всіх. Багато хто вважає, що в Польщі можна швидко заробити великі гроші навіть без кваліфікації. Реальність. Мінімальна зарплата в Польщі становить 4242 злотих брутто. Це близько 3200 злотих нетто, тобто 26 тисяч гривнів. Це дійсно гарний старт, особливо для тих, хто не має кваліфікації, досвіду та мови. Проте варто враховувати, що високі зарплати доступні переважно для спеціалістів у будівництві, IT, медицині чи логістиці. Якщо ви готові вивчати мову, здобувати нові навички, працювати офіційно, то ви можете досягти гарного рівня доходу. Деякі думають, що роботу у Польщі знайти дуже просто і можна почати заробляти буквально за кілька днів. Роботу знайти можливо, але варто враховувати те, що є сезонність, це перше питання. І друге питання – це те, що є велика конкуренція, особливо у великих містах, таких як Варшава, Краків, Вроцлав. Також деякі компанії пропонують важку фізичну працю, наприклад, на складах, на заводах, у сільському господарстві. Якщо ви хочете працювати в кращих умовах, то вам знадобиться досвід, вам знадобиться польська мова і вам треба звертатися до перевірених агенцій. Перевіряйте вакансії та агенції заздалегідь. А щоб знайти перевірені вакансії, завантажуйте додаток WorkPort. Це зручний сервіс для українців у Польщі, де ви зможете знайти безліч перевірених вакансій від прямих роботодавців. Забезпечте собі комфортний старт у Польщі разом із WorkPort. Третє очікування – можна відкладати багато грошей, повернутися з заробіток і одразу купити собі квартиру в Україні. Це можливо, якщо ви вмієте правильно розпоряджатися фінансами, проте значна частина заробітків, вона все ж таки йде на житло, на транспорт, на харчування. Наприклад, якщо ми беремо просто звичайну кімнату у Варшаві, то на неї може піти від 1000 до 1500 злотих. Якщо ми кажемо про продукти, то на них може піти від 800 до 1000 злотих на місяць. Четверте очікування – заробітки підходять для кожного. І багато хто думає, що заробітки – це легкий спосіб розв'язати фінансові проблеми. Робота за кордоном вимагає фізичної витривалості, готовності працювати понаднормово і плюс перший період у вас, звичайно, буде адаптація до нової країни. Некваліфікована робота, вона може бути важкою, але дозволяє заробити. Отже, поради для тих, хто хоче їхати на заробітки у Польщу у 2024-2025 році.
Перше – це оформлюйте документи, працюйте офіційно. Легальна робота є ключовою умовою для успішного працевлаштування та перебування в Польщі. Тільки офіційно оформлений контракт гарантує, що ви отримаєте свою зарплату, що ви отримаєте оплачувані лікарняні, що ви отримаєте відпустку та захист у разі трудових конфліктів. Уважно читайте контракт, консультуйтесь з юристами, з організаціями, що допомагають мігрантам, якщо вам щось не зрозуміло. Заробітки у Польщі у 2024 році дійсно можуть бути вигідними, але все залежить від вашої підготовки та ваших очікувань. Це можливість заробити, набути нових знань, досвіду та, можливо, змінити своє життя. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Пишіть, чи хотіли б ви знайти роботу у Польщі. А з вами була Маша і до нових зустрічей!